Навесні, коли ми чекаємо від природи відродження і оновлення, вшановуємо світлу постать великої українки Ліни Костенко. Її називають совістю нації. У неї абсолютний слух до голосу віків. Вона неповторний лірик. Пропонуємо вам легко і по-весняному ніжно доторкнутися до високого мистецтва слова, не розкладаючи на строфи і художні образи, а сприймаючи цілісно, серцем, дослухатись до цілющого слова, яке зворушує серця мільйонів уже майже пів століття. Можливо, хтось відкриє для себе нову Ліну Костенко, а хтось просто насолодиться мелодикою слова.
Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу. Мала щастя своє, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні одне перед одним. Ця любов була схожа на таїнство перших причасть. Кожен ранок був ніччю, а ніч була перед одне. Кожен день був жагучим чуттям перед щасть. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду.
А тепер, що тепер моє серце навіки стерпне? На пожежах печалі я пам'ять свою опалю. Якби ти знав, як солодко, як нестерпно, як спочатку, спочатку тебе я люблю. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду, сто раз над тобою зійду, сто раз над тобою зійду.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій об вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась з пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось пересіяний, як зерна, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Шукайте цензора в собі, він там живе дрімучий, без гоління, він там сидить, як чортик у трубі, і тихо вилучає вам сумління. Зсередини потроху, не зараз, все познімає деяка іконка і непомітно вийме вас із вас. Залишиться одна лиш оболонка. Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю, і не встигати не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю. Якщо не можна вітер змалювати, прозорий вітер на ясному тлі, змалюй дуби могутні і крислаті, котрі од вітру гнуться до землі. Біле, біле, біле поле, чорний гомін, вороння. Посідало та й задумалось про убитого коня. Скаче кінь, копитом цокає, тонко вухами пряде. Ще ви, чорні, перездохнете, поки кінь цей упаде. В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом же й приміряла, та хтось її зразу вкрав. Пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій і зів'ялих торішніх трав. Як колись лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралась на силі, та не встигла огледітись, як дерева проснулись, і на одрі лід потемнів.
Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті по Одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти отпливеш сама. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну а що, як її підмиє вода весняна? Ну а що, коли їй та удержать тебе не сила, затріщить і відломиться, піде вода кругами? Дивна людина, я ж маю крила, нащо крилатим ґрунт під ногами? А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, є правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Прости мене, мій змучений народе, що я мовчу. Дозволь мені мовчать, бо ж сієш, сієш, а воно не сходе, і тільки змії купляться й сичать. Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні. Злість рухає людьми, але у бік безодні. Ох, не повчайте молодих, нехай побудуть молодими. Кожне покоління відкриє своє шампанське. Кожне покоління вип'є свою чашу. Але чому вони повинні пити ще й нашу?
Тим більше, це ж і не наша, це ж нам залишена чаша. Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, 20-й вік, а досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Подивишся, і що воно таке, не допоможе й двоопукла лінза. Здається, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла. Я вам цей борг ніколи не залишу, ви й так уже, як прокляті в боргах. Віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах. Віддайте мені сад і зірку вечорову, і в полі сіяча, і щедру вдячність нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якій мене народ благословив. Поетів ніколи не був мільйон, не кожен з них був засновником. Розбійником був Франсуа Війон, а Гьоте Вольфганг сановником. Були серед них дипломати, купці, сангвініки і холерики, були різночинці, лорди, купці, лунатики і венерики. Хто коми вживав, хто писав без ком, блондином був чи брюнетом, героєм, співцем, мудрецем, диваком. Але жоден поет не був не поетом.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої Печені зеніти, за те, що завтра буде зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце дякую за тих, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце дякую за день, за цю потребу пісні, як молитви.
Умирають майстри, залишаючи спогад як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилась мить. А підмайстри ще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все. Поки геній стоїть, витираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Дуже дивний пейзаж, косяками ідуть таланти. Сьоме небо своє пригинає собі суєта. При майстрах якось легше, вони, як атланти, держать небо на плечах, тому і є висота.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтолемна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа і від цього вже світає. Тінь чорна камнем падає униз, то білий голуб так злітає вгору. Проспект пташиний, сонячний карниз вінчає строгі лінії собору. Строкаті ритми вулиці юрби, дахів похилих старовинні плечі, над містом розмовляють голуби. Про що? Не знаю. Про цікаві речі. Про той собор, про людство, про війну, про білий світ, про небо з далиною. А може, він голубці каже: ну, як і літав, ти скучила за мною?
Я ніколи не звикну, я не вмію до тебе звикати. Це за примхи мої ти так гарно мене покарав. І приходять світанки, щоденних турбот адвокати, і несуть під пахвою тисячі різних справ. Я кажу їм, світанки, все на світі таке муруге, урожай суєти, залишається тільки стерня. Скільки раз ми кохались, і жодного разу вдруге. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни Для чого я живу? Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ. І їх жінки хапали за стремена, та що поробиш тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Моя любове, моя любове, моя любов.
Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава, вона кричить: людино, підожди, о підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш, одна людина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, що була красива. Дзвенять у відрах крижані крижальця, село в снігах, і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі. Дощу і вітру наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий, сивий спомин, улітку він під грушею сидить.
І хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де. Все згадує себе свою найкращу пору. І стежка, по якій вже тільки сніг іде. Звичайна собі мить, звичайна хата з комином, на росах і дощах настояний бузок. Оця реальна мить вже завтра буде спомином, а післязавтра казкою казок. А через півжиття, коли ти вже здорожений, ця нереальна мить, як сон серед садів. Ця тиша, це вікно, цей погляд заворожений, і навіть той їжак, що в листі шарудів. Осінній сад ще яблучка глядить, листочок два гойдає на гіляках, і цілу ніч щось тихо шарудить, і чорні вікна стигнуть в переляках. Між стовбурами пропливає тінь, а у світанків очі променисті. То білий кінь, то білий-білий кінь шукає літо у сухому листі. На оболонях верби у болонях, туман, туман, нейлонові плащі. А біля хати пелехатий сонях пасе траву в блакитному дощі. У верховіттях вітер колобродить, сумує стежка дичками натрус. А вгорі про таїнства природи задумався мислитель Чорноус. Мені так добре, стіни такі очі, такий у серці невимовний щем. І тільки чую, набрякають очі, як хмари перегущені дощем.